Вітаю, друзі! Мене звуть Юрій Шкуро, я міжнародний гросмейстер шахів, тренер, учні якого вигравали дванадцять різних чемпіонатів країн, виконували звання майстрів, міжнародних гросмейстрів, деякі грають за національні збірні, вигравали чемпіонати Європи та світу. І що я вам хочу сказати? Я хочу сказати та закликати вас до того, щоб ви як мінімум обмежили використання платформи Chess точка com. Тому що, на мою думку, я наведу багато аргументів. Перше, ця платформа торгує повітрям. Я вважаю, що ті послуги, які вони нібито вам пропонують за ось цей щорічний абонемент, вони не коштують навіть одного відсотка грошей від тієї суми, яку ви платите. Тому що ніякої користі я не бачу від тих послуг. Боти, вони вчать, як невірно грати в шахи. Оцей нібито аналіз від Chess точка com – це лайно. Грати у турнірах з читерами, ви платите гроші і граєте з читерами та з орками. Це теж кому це потрібно. Ці всі уроки Chess точка com – це все, на мою думку, повнісіньке лайно. Тобто ви платите гроші за те, щоб бути у неприємній компанії з читерами, орками, прибічниками орків, щоб проти вас грали прогами і робили з вас дурня. І ви за це платите гроші. Якщо ви це робите, друзі, зупиніться, щоб не бути дійсно дурнями. І так, торгівля повітрям, заохочування читерів, дозвіл грати оркам, білооркам, іранцям і іншим, і представникам інших країн, які допомагають агресорам чи приймають участь у цьому терорі. Далі, боти. Я вже розповідав у інших відео, коли буває зіграєш партію, ну просто ідеально, ну це у рапід. І я так вигравав у міжнародних гросмейстрів у турнірах наживо. І бот потім мені там коментує, ось вам потрібно відпрацювати там тему рокіровка, і у вас дев'яносто вісім відсотків, а не сто. Чому не сто? Тобі дебют не подобається? Так що потрібно грати один лише дебют? Чи в чому справа? Я все робив ідеально. Але бот пише, вам потрібно відпрацювати мат в два ходи, якого не було в партії взагалі. Або тему рокіровка, або два слона. Ну тобто пише, аби що написати, повнісіньке лайно. З такими порадами Ви, ви тільки почнете грати у рази слабкіше. Тому люди, які кожного року платять, платять за оце видурювання, на мою думку, від Chess точка кому, вони стають лише слабкіші, вбивають в собі не, не тільки свої шахові здібності, а вбивають в себе віру в себе. Chess точка ком дуже шкідливий, дуже шкідливий, на мою думку. Якщо можна ще заходити там грати, ну якщо вам подобається, коли проти вас грають читери, і буває, ось я, наприклад, пишу читерам, що ну, ти читерив, це зрозуміло. Я розумію, що сайт навряд чи буде блокувати, бо Chess точка ком блокує лише читерів, які засвітяться у турнірах і блокують там одиниці читерів. Хоча читерять в них, я ж кажу, там, якщо хоч потроху, то майже дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків, на мою думку, особливо цих любителів, аматорів. Але Chess точка ком їм дозволяє читерити, бо вони платять гроші. І навіть я знаю, в мене є інсайдерська інфа, що е, ось цих з маленькими рейтингами читерів, якщо в них підписка, цей абонемент, добре, читеріть, нічого вам за це не буде. Це повнісінька ганьба. Chess точка ком маніпулює, торгує і так далі. Е, вашим життям, вашим настроєм це і вчить вас грати лише слабкіше. Також оці всі, як кажуть, ой, там можна задачки вирішувати. Вони спеціально, е, навіть якщо ви вірно вирішите задачку, вони можуть зняти з вас рейтинг, щоб затримати вас на сайті. Ми якось перевіряли це і з учнями, і з сином, що вірно вирішили задачу, але вони знімають рейтинг, ми потім не витримуємо, ставимо на компи набагато сильніше, аніж ті, що там стоять такі лайно компіки на Chess точка ком. І компи показують, що ми вирішили все вірно, але рейтинг з нас зняли. Або ось ті так звані на Chess точка ком е- пазл-шторм і так далі. Ось ті всі варіанти. Це теж, коли ти, ви йдете на рекорд, вас спеціально Chess точка ком починає валити або вибивати, це ще щось. Головна мрія сайта, щоб ви там сиділи, платили гроші і думали, що якщо платити їм гроші, то чомусь навчишся. Ні, можна тільки грати слабкіше, якщо мати справу з такими, на мою думку, я навіть людьми їх не хочу називати, з такими, на мою думку, нечесними, нечесними, нефахівцями. А, ще моменти, за які я маю інформацію, я ж спілкуюся з багатьма і майстрами, і гросмейстрами, і з учнями. Це захист спамерів. Дуже багатьом пишуть ось ці безперервні е, пропозиції грати, особливо якщо у вас нормальний рейтинг, грати е, за якісь команди, пишуть, пишуть, і Chess точка ком нічого це не блокує. Ми навіть порівнювали з учнями, що пишуть е, одні ті самі спамери, їх один учень блокує, вони пишуть іншим. Chess точка ком, незважаючи на репорти, ігнорує це все. А якщо ви цим спамерам напишете, що він спамер, то ще Chess точка ком потім вам напише, як ви можете ображати? Ви назвали вбивцю вбивцею, ах ви негідник такий.
Тобто спами за те, щоб зайти в команду, спами за те, щоб зайти до клубу, зіграти в турнірі, безліч різного спаму, або просто спаму зіграйте зі мною партію. Якщо їм відповідаєш, що це коштує грошей чи ще щось, вони пишуть репорти, жалоби на Chess точка com, і Chess точка com починає вас ще виховувати. Тобто ті шахраї, які дурять людей роками, десятиріччями, ще починають вас виховувати. І останній момент, це перевірено, я не буду казати про людей, хто на це жалівся, але це не один чоловік, не одна людина, вибачте, сексуальні моменти. Звичайно, ну, в мене колись було е, шлюбна агенція. Дуже-дуже багато років тому, я не пам'ятаю, я був ще ка ем есом чи майстром, не, не пам'ятаю це, ну, не так важливо. Я знаю, що таке, вибачте, неадекватні, я хотів інше слово сказати, неадекватні е- чоловіки, які пишуть різне лайно дівчатам, висилають голі фото і просто. Так ось на Chess точка com серед шахістів чи недошахістів теж таких вистачає. Ми знаємо, що Гарєєва за це блокували, ось цього покидька гросмейстра американсько-узбецького походження. Ми знаємо, що не всіх блокували, там Рамірес гросмейстер і так далі. Але потім їм дали другі, треті шанси. Це теж огидно для Chess точка com. Це, це просто ганьба. Так ось. Ось. І багато ж нонеймів, які теж займаються цими справами, починають щось виписувати. І, е, як буде совершеннолітнім? Ну і тим дівчатам, яким вже є вісімнадцять, і навіть маленьким дівчатам починають писати різні речі, які не стосуються шахів. Chess точка com на це не реагує. Ці, я перевіряв, ці люди, не люди, ці покидьки залишаються у системі. Вони, мабуть, платять якісь внески, вони залишаються у системі. Я забув прізвище одного американського майстра міжнародного. Забив, якось Яков в нього нік чи є, чи ще якось, я потім знайду. Ось це лайно теж там виписувало, ой, що воно тільки не виписувало. Ну, в шахи, до речі, він грати не вміє, там дві дев'ятсот на Chess точка com, але в мене з ним рахунок п'ять чи, чи шість, чи чотири нуль, щось таке. Під нуль, без нічиї. Але воно дозволяє собі теж це писати. Ви думаєте, його чіпають Chess точка com? Ні, це ж американець, і він щось з ними якось контактує і все. Друзі, я не хотів записувати це відео, але я просто закликаю всіх відмовитися від платних послуг Chess точка com, передати цю інформацію своїм друзям і сприяти тому, щоб на цьому сайті українці принаймні, і ті люди, які поважають, люблять Україну, і ті люди, які проти всього того, що коїться, і проти читерів, щоб на цьому сайті, ну як мінімум, не платили їм жодної копійки, і бажано туди не заходити і не грати. Хай Chess точка ком залишається з терористами, з окупантами і з читерами. І з тими, хто хворий на голову у сексуальному плані. Це для Chess точка ком. Bye-bye, покидьки.